Привіт, я Лабубу. Мені зовсім ні з ким грати.
Oh.
Треба подивитися.
Whoa!
Що там?
Aha!
Леді Баг? Я зараз. А в нас вдома немає телевізора. Ось би стати, як вона.
Whoa!
Заможною та успішною. Ой, а що це тут таке?
Хто це тут? Привіт, крихітко. Потрібна допомога?
Yes!
Привіт, Лалілу. Пошиєш мені вбрання? Ось із цієї тканини.
Звісно.
Fantastic!
Виріж кофтинку. Вуаля!
Good!
Мені би ще спідничку.
Вона просто за тобою. Дивися.
Wow!
Гарно. Побіжу в примірочну. Ой, Лалілу, а де мої вушка?
Вже на місці.
Дякую.
Ми тебе любимо, лабубу.
І я тебе. Ой, смітник?
Ew.
Там щось є.
Aha!
Так. Ох, я вся забруднилася. Мої іграшки.
Excellent!
Влаштуємо чаювання. О, печиво.
Wow!
Шкода, що високо.
Aha!
Пусте, мене це не зупинить. Яке ж чаювання без смаколиків? Ох. Ну ж бо. Ой.
Леле, ніякого печива.
Це що? Набір для шиття? І що мені зі цим вдіяти?
Aha!
А якщо пошити вбрання і... О, це теж знадобиться.
Whoa!
Супер! Прошимо все нитками.
Great!
Мені потрібна ще тканина.
Тримай.
Супер! Напиши в коментарях, ким ти хочеш стати.
Лабубу, а що ти робиш? Ох, скатертина, мої фіранки. І моя улюблена сукня. А грошиків на нову немає.
Матусю, не плач. Дивись, яке вбрання я пошила. І тобі теж пошию.
Ти станеш найкращим дизайнером. А що в коробочці? Лалілу перевірить. Анбоксинг. Спробуємо скласти детальки разом. Чи тобі вдалося так само? Тоді час пошити наплічничок. Гострі зубки, набір для шиття. Наплічничок готовий. Леле, я підніму. Ой, трохи забруднився. Сподіваюся, маленький все одно сподобається. Пограйся з дітками, Люба.
No!
Чому?
Раптом я їм не сподобаюся. Вони такі красиві. А я бідна.
Доню, що таке? Будь сміливішою. Ось, візьми наплічничок.
Wow!
Це теж лабубу. Дякую, матусю.
Я люблю тебе.
Привітик, будемо дружити. Ой, що це в тебе?
Ти де взяла цього монстрика? Це подарунок. О, ні, мою сукню зіпсовано. Чи ти не забилася? Вибач, я випадково. Я знаю, як це виправити. Справді. Маю дещо. Нитки та голочки. А це допоможе. Можеш не мати сумнівів. Та-дам! Ти така красуня. Дякую. Лабубу, ти найкраща. Приходь до мене в гості.
Okay. Bye-bye.
Ура! У мене з'явилися подружки.
Тобі час подорослішати. Плюс 10 років.
Ой-ой, а як відкрити? Фух, ледве вибралися. Лови.
Є. Дістань конвертик. Вуаля. Приміряй.
I like it.
Де ж мої вушка?
Закріпимо їх зверху. Останні деталі.
Я така стильна та гарна.
Thank you.
А ось і дівчата. Ох, я так бідно вдягнена. Сподіваюся, вони не сміятимуться. Всім привіт. Лабубу, ну нарешті. Ми на тебе чекали. Пограємо в салон краси.
Uh-huh.
Я дещо взяла в мами. Її тіні. Нумо, зробимо мейк.
Це що таке? Хто дозволяв брати мою косметику?
Пробач, матусю.
Щоб надалі такого не було.
Не плач. Маю ідею. Нам знадобляться льодяники і ягідки. Перекус. Дещо краще. Макіяж підручними засобами. Чи вдалося? Нумо подивимося. Ми топ-моделі. Влаштуємо дефіле.
Yay! Yippee!
Тепер мій вихід. Клас!
Ось бачите, і без косметики впоралися.
Зробите нам фото на пам'ять.
Звісно, дівчатка, усмішку. Виготовимо костюм для лабубу. Колір не пасує. Цей – ні. Рожевий – ідеально. До справи. Розстебни блискавку.
Час приміряти. Ох, ну ж бо. Зростовий костюмчик лабубу.
Надягни спідничку.
Wow.
Миленький бантик.
Побіжу на роботу. Який сьогодні чудовий день. Тітонько, потрібна ваша допомога. Що сталося? Нам сюди ходімо. Лабубу плаче.
Oh no!
Мій краш. Що сталося? Еді запросив мене на побачення, а я в робочому костюмі. Я підміню тебе. Як тобі цей лук?
Wow.
Гарно, піду приміряю.
Саме мій розмір.
Thank you.
А я поки пограю з дітьми.
Okay.
Дякую, подружко, я побігла.
Bye-bye.
А де малюки?
Hey.
Ми тут, лабубу.
Хочете, я станцюю для вас?
Так.
Спробуй повторити мій танець. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Вам чудово вдається. Тримайте, це вам. Дякую. А це від мене.
Wow.
Стільки грошей мені вистачить для школи дизайнерів, але потрібно підготувати альбом із ескізами. Гаразд, Люба, зараз зробимо. Розфарбуй картинку. Посип блискітками. Зменши в розмірі. Вклей сторінку. Альбоми з ескізами лабубу. Тримай, Люба. Як тут чудово!
Amazing.
Це найкращий дизайнер школи.
Wow.
Ось би й мені такою стати. Розмріялася новенька. Ти за кого себе маєш? Твій рівень – головний лузер. Навіщо ви так? Сьогодні не мій день. Лили, вибач. Це твої ескізи? Та в тебе талант.
Yeah.
Справді, дякую. Сходимо на побачення. Вибач, але мені потрібно багато працювати заради мрії. Стривай, лабубу.
Goodbye.
Лалілу, незабаром конкурс суконь. Допоможеш? Вибирай тканину. Так, поглянемо. Ця. Розправ фольгу. Розріж ножиком. Зімни в кульку. Хоп. Додай пасок. Ось це так. Сукня гідна перемоги. Вона чудова, судді точно її помітять. Лабубу, є пропозиція. Ходімо по цукерки, я пригощаю. Ходімо. Перше місце моє. А?
What?
Це ще що таке? Жоден не повинен мене впізнати. Ой, як шкода.
Хтось зіпсував сукню. Незабаром початок. Що? Моя сукня. Що ж я покажу суддям? Що сталося? Хтось вирішив усунути мене? Ох, не засмучуйся. Ми щонебудь вигадаємо. Залишається тільки їсти цукерки. Стривай! Алексе, ти геній. Використаю обгортки.
Ось моя робота.
Чудово. А де ж друга конкурсантка?
Hmm.
Отже, приз здобуває. Зачекайте, моя черга.
Образ від лабубу. Нагороду здобуває лабубу. Що? Цього не може бути. Я перемогла. Тепер я заможна. Вітаємо! Ти найкращий дизайнер. Алекс, мені вдалося. Так. Лабубу, я хотів зізнатися. Я кохаю тебе. Я така щаслива. Ой, привіт, Лалілу. Допоможеш мені з образом? Тепер я можу собі це дозволити. Домовилися, Люба. Приміряй ось це. Ну як? Вищий клас. Але наче ми щось забули. О, ці чобітки пасуватимуть до вбрання. Можна поглянути? Прошу. Лалілу знову забула вушка. Тримай конвертик. Розпакування. Вони чудові. Дякую. А куди ж складати все приладдя? Пошиємо фартушок. Багато кишеньок.
Amazing.
Залишилося здійснити ще одну мрію. Мамо, Алекс, ви прийшли. Хотіли тебе підтримати. Час перерізати стрічку. Не можу повірити. Моє власне ательє. Дякую вам за те, що поруч. Я готова. Урочисте відкриття. Ой, мені зле. Мамо. Їй потрібна допомога. Терміново в лікарню. Зачекайте на нас. Що з моєю матусею? Їй потрібні дорогі ліки. Заберіть мої золоті ножиці. Приймаємо виключно готівку. Що ж вдіяти? Ох, я продам салон. Ось вся сума. Гаразд, чекайте тут, пані.
Okay.
Матусю, прийди до тями.
Hey.
Лабубу, доню, мені набагато краще. Я рада, що ти здорова. Шкода, що довелося попрощатися з мрією. Тепер салон у минулому. Постав, будь ласка, вподобайку, щоб мрія лабубу здійснилася. Сюрприз від Лалілу. Ключик. Дякую. Вгадай, що там? Вуаля! Залиш сердечко в коментарях, щоби дізнатися. Скотч. Закріпи краєчки. Висип глітер. Лалікадабра. Зафіксуй кульку на підставці. Писочок із фоамірану. Ще один сюрприз від Лалілу. Ура! Ми це зробили! Моє ательє. Лабубу, ти станеш моєю дружиною? Я? Допоможіть, мене ніхто не любить. Геть сльозинки, на тебе чекає перевтілення. Думаю, це підійде. Отже, миттєва зміна іміджу.
Wow.
Мені так подобається. Дозволиш? А як же? З лінзами буде краще. Дякую, лабубу. Я тут, Люба. Сподобалася історія? Тоді підпишися, став уподобайку та переходь на наступне відео.